Ну ось, друзі, я підготував. Зараз я при... зроблю. Ви бачили? Під... Підготував ці дві половинки під сварку. Тут буде шовчик. І потім запаяю ці отвори, щоб їх не було, бо вони мають бути глухі. Так що десь так. Треба все-таки ставити щось, щось рівнесеньке і дивитися, що, що робиться. Угу. Трохи, трохи вони. Ну, я думаю, нормально. Що буде трохи ідеально рівно. Буде, буде. Рівно якраз. Якраз рівно. Дуже добре. Зараз я налаштую сварку. Варити буду полу-, полуавтоматом, а потім, а потім буду варити. Де це я дівся? Полуавтоматом, а потім буду варити <laughs> мікрофон, куди <laughs> вчепив. <laughs> Ну, бо він впав, і я боюсь, що знову впаде. Таке. Почав трусити свій лапсердак. <laughs> Він впав, але ж цілий. Слава Богу. Добре, іду, налаштовуюсь. Буду варити це.
Зняти ці окуляри. Проволоку. Полуавтомат вставляв в рукав сварний. Ну, в цей. Це, це, це називається рукав. Він подає проволоку, це дріт, і подає газ. Є, пішло. Так. І зараз маска. А без маски ну як? І не туди, і не сюди без маски. Бо можна потім цілу ніч просидіти десь <laughs> з такими очима. Щось з маскою сталося. Техман маска хвальона. Непонятно, що з нею, не зрозуміло, скажімо так. Що з нею, але щось з нею є. У мене була ще одна маска. Ай Боже, все падає. Ці маски, що для коси, мотокоси. Давайте спробуємо цю. Треба розібратися з цим техманом, що, що то є таке з ним. Це не діло. Мігає і мігає. Не.
Запалюєш дугу, він прикриває, тобто нормально все. А коли е, дуги нема, то він починає мігати чогось, не знаю чому. Треба, чи, чи може акумулятором, може все. Пальоний Техман. Оце маска Дніпро М. Ну, нормально. Не мігає. Капець. Техман. Мабуть, що вся техніка Техман така, як ця маска у мене. Ну ось. Ось і все. Зараз ще по, позарва- позаварюю ці, ці отвори. І все на цьому. Ось, друзі. Зараз дещо ще покажу. Ось є спеціально для полуавтоматів, щоб дріт не залипав. Отака ось смазка, вона типу, типу жирова смазка така вона. Вона не, не дає е, дроту, це польське, е, дроту не дає е, прилипати до цей, до направляючої. Там є така направляюча, що з нього виходить цей дріт. І вона не, не дає, щоб вона залипала ця, ця паста. Дуже, дуже класна річ. Є ці спреї там всякі, є, але ж я купив пасту вже давно, вона у мене. Бачите, як, як цей. Мокаю постійно. Туди, та й, та й все на цьому. Я зараз проварю дірки ці, що були, мені треба їх заварити і за, зачистити, щоб туди не попадала вода. Варимо, варимо, а потім раз і сюди. І знову варимо. Так, розвертаємо цю трубу. Ось так. І варимо далі. Три, три отвори є. Ще варимо. Так, ти хоч не падай.
Що я не робив? Ну. Щось, щось не то. Щось таке. Ага. Понял. Треба Т два. А я щось нажав на Т чотири. Не знаю нащо. Зрозуміло. Так. Трохи треба збавити ампераж.
Маєте побачити там кінець труби профільної. Чи, чи побачите? Побачите, мабуть. Зараз так стану, щоб ви бачили, як воно вариться. Сюди тик. І пішли варити. Ось і все. Всі дірки заварені. Заварені всі. Зараз будемо їх чухати машинку. Машинкою. Зараз я ще доберусь до цієї лопати, бачите, вона як, як лопнула. Бачите? Оце треба її заварити зараз. Поставити латку. Бачите, бо, бо лопати зараз дуже дорогі. <laughs> Не настільки, але ж можна заварити, чого ж, чого ж не можна. Бачите, як вона.
Зараз тут за... от зачищаю все, потім візьмусь за лопату. Там треба її вставити назад і потім поприхвачувати по, по тому, де вона лопла. І тільки після цього ставити латку і латку обварити теж прихватками, бо інакше вона лопне. І буду ходити і ходити ще лопата. Так що отак. Ось, друзі, ще дві сторони маю шліфанути, цю і цю. Ці вже готові. І знизу ця і ця сторони. І можна вже її далі працювати з нею. Потім готувати іншу.
Так, ось. Ось і все. Тут буде отвір, коли попадає вода десь. Ну, десь є отут, де були зуби, я не хочу їх обварювати. Як попаде вода, то вона тут витече. Тут, тут буде дюрка на вісім. Вистачить. Нормально буде. <clears throat> Буде схоже на, на оцю. Бачите, така сама буде десь. Трошки, трошки викша така десь. Вона викше буде. Це буде у, у, універсальні стойки. Для, для миття, помити коврики з, з машини, потім з багажника. Дуже класно, коли вона є. Ну і, друзі, лопата готова, лежить на столі. Зараз я вам покажу. Ой, треба менше. Ось лопата. Вон там, де тріснула вона. Я зараз прихочу з двох сторін, спереду і ззаду. І все буде гаразд. Ось, друзі, заварив я лопату. Ось. Як бачите, тут і тут поприхвачував, зараз буде тут латка і тут латка буде, мабуть. Буду, буду тримати, буду працювати. У мене вже є такі лопати, що <laughs> вже поварені так. Так, де мені взяти зараз латку? Треба півторачку метал має бути на півтора міліметра. Угу. Це не то, це не то, а то, мабуть, що в гаражі. То, що треба мені, воно в гаражі. Зараз підемо в гараж. Там таке цікаво <laughs> полумісяцем <laughs> вирізати треба його. Добре, давайте я зараз пошукаю, а потім покажу.